Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні реєструємо Etsy магазин з України. Розкажу про кожен крок і всі моменти, які потрібно врахувати при реєстрації. Розповім про всі зміни в реєстрації станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Насамперед, ще до реєстрації на маркетплейсі вам потрібно зробити дуже багато. Etsy дає невеликий буст новачкам, тому перші кілька тижнів у вашого магазину буде більше органічних показів. Якщо ви просто зареєструвались і тільки почали розбирати, що продавати та як діяти, ви втратите цю перевагу. Як підготуватись до відкриття магазину? До виходу на Etsy обов'язково проаналізуйте, чи є попит на ваш товар на маркетплейсі, як він продається у конкурентів, які теги вони використовують на популярних лістингах, яка середня ціна товару та доставки. Найвідповідальніший крок, спираючись на середню ціну, вашу собівартість товару, вартість доставки та інші витрати, бажану маржинальність, визначити власну ціну на товар. Вам потрібні якісні та оригінальні фотографії і відео ваших товарів на всіх лістингах. Треба придумати заголовки, опис, теги, біографію магазину. Ще до реєстрації раджу написати всі необхідні тексти, щоб потім максимально швидко заповнити профіль та оформити лістинги. І дуже важливо зареєструватись на Payoneer. Чому я наголошую на цьому? Платіжна система теж має період верифікації. Частково дані підтягуються безпосередньо з неї, тому ще до початку реєстрації на Etsy у вас має бути зареєстрований та верифікований аккаунт на Payoneer. Залишаю посилання на відео з покроковою реєстрацією там у Payoneer. Що важливо ще? І в Payoneer, і на Etsy діє так зване управління контролю за іноземними активами ОФАК, що визначає території, які знаходяться під санкціями. Логічно, що це Д Н Р, Л Н Р, Крим, але зараз у переліку ще Херсонська та Запорізька області. Якщо ви реєструєтесь звідти, будь ласка, підготуйте документи на адресу, яка не знаходиться у цих областях. До реєстрації змініть адресу у банку, щоб у нових виписках вже була вказана інша область. Нарешті до реєстрації переходимо. Переходимо на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка etsy крапка ком та реєструємо аккаунт покупця. Краще створити для цього окрему пошту, де буде виключно тільки Etsy магазин. Після цього вже можемо реєструватись як продавець. Переходимо на таку гарну заставку, де Etsy обіцяє, що саме наш товар буде дуже популярний, його всі чекають. Звісно, якщо ви зробили дуже якісний аналіз, конкурентний Та аналіз цільової аудиторії, то вас точно чекають, ви це знаєте. Якщо ви не впевнені, то звертайтесь до мене в Instagram. Ми з командою зробимо вам предпроектний аналіз, стратегію запуску і можемо запустити під ключ та зайнятися просуванням вашого Etsy магазину. Тепер невеличка анкета про вас. Тут можна обрати будь-який пункт, це не впливає на подальші умови роботи. А тепер уважно. На першій вкладці реєстрації потрібно обов'язково обрати англійську мову як мову магазину. Чому це так важливо? Etsy автоматично перекладає оголошення для покупців різних регіонів. Але в цій системі є маленький нюанс. Ключовою є англійська мова. Весь іншомовний контент спочатку перекладається на англійську, а потім на інші мови. Наприклад, додавання лістингу французькою, переклад на англійську, переклад на німецьку для покупця з Німеччини. В процесі автоматичного перекладу іноді стаються помилки, тому краще одразу додавати всю інформацію в магазин виключно англійською. Але при цьому у налаштуваннях вашого магазину має бути обрана англійська мова за замовчуванням. І якщо мова лістингів не збігається з мовою магазину, товари можуть зникати з пошуку через помилки в індексації. Тепер потрібно ввести назву вашого магазину, натиснути на кнопку Save і продовжити, щоб продовжити створювати перший лістинг. Вкажіть категорію та що це за товар. Додайте фотографії та інформацію про свій товар, фото, відео, заголовок, опис товару, ціну та кількість, теги та матеріали. Докладніше про це у безкоштовному чек-листі по створенню лістингів. Підписуйтесь на мене в Instagram та пишіть у Директ слово «бузок», і я надішлю вам цей покроковий чек-ліст. Обов'язково потрібно заповнити вартість доставки у Shipping Profile. Залишаю вам посилання з інструкцією по розрахунку вартості доставки та політики Return and Exchanges. Не забувайте зберегти лістинг і наступний крок. Переходимо до налаштування прийому оплати. На початку відео я просив реєструвати Payoneer заздалегідь. І от чому. Натискаємо Connect Your Payoneer Account, налаштовуємо Etsy Payments. Додаємо дані банківської карти, з якої буде списано оплату, та натискаємо Open Your Shop. Вітаю! Тепер ви Etsy Seller. І ще один момент. Магазин неможливо відкрити без двохфакторної аутентифікації. Через збої українцям не підходить код підтвердження через телефон. Тому найкращим варіантом є через кю ар-код прив'язати магазин до вашої програми, наприклад, в Google Аутентифікатор. Ввівши код перевірки, обов'язково зберегти комбінації для відновлення, виписати їх собі і не губити.
Підіб'ю підсумки. Підготуйте матеріали для магазину до того, як почнете реєстрацію. Обов'язково зареєструйте Payoneer та пройдіть всі верифікації. У вас має бути вже повністю готовий аккаунт. Так ви уникнете додаткових верифікацій від Etsy. Всі дані з Payoneer та Etsy мають співпадати до останньої крапки. Тут неприпустимі навіть дрібні одруківки. Будьте уважні при заповненні даних в Payoneer чи в Etsy. Не чекайте, що перші продажі прийдуть самі. Покращуйте вашу S E O, оптимізацію, запускайте платну рекламу. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube. Тут все про електронну комерцію та міжнародні продажі. Почуємось!